Запитуйте по ціні Соліса на сто тридцять кінських сил. Значить, ціна даного трактора сорок дев'ять вісімсот. Значить, це в нас Соліс на сто тридцять коників, шестициліндровий двигун, мости Кареро. Отакий от він здоровенний. Пам'ять навіски на чотири пам'яті є. Зверніть увагу, яка мощна здоровенна навіска, які мощні циліндри стоять. Бачите, датчики різні. О, тут є і плаваючі положення, транспорті, транспортні. Отак от він виглядає у кабіні. Повна герметизація кабіни, реверс, чотири передачі, понижена, повишена, ходозменшувач, половинки на кожну передачу. Така панель приладів, включення переднього мосту, кондиціонерчик. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Доставочка безкоштовна, без предоплати. Ви замовили, а ми вам привезли. Лайк, підписочка, а з вами, як завжди, шалений тракторист.